Привіт, вітаю вас на моєму каналі Єдиний Всесвіт. Мене звати Ксенія і я провідник у вищій рівні свідомості. В цьому відео я хочу розповісти, з чого почати, якщо ви маєте намір щось змінити в своєму житті, з чого починається пошук, з чого починається пробудження. Перш за все, ви повинні бути чесними з собою. В якому плані бути чесними? Чесними перед самим собою. Це е, без цього просто нікуди. Тому що е, якщо ми хочемо пізнати себе, свою суть, істинну суть, ми спочатку повинні пізнати себе як людину. І прийняти, е, прийняти те, якими ми являємось насправді. Дивіться, коли Абсолют е, начіпляв на себе різних паттернів, завантажив себе в людину, в его-особистість, в якого одна ціль – вижити, то его-особистість, вона завжди про те, що я самий правий, я самий чесний, я самий справедливий, я самий добрий. І якщо щось трапляється, то его завжди звинувачує всіх навколо. Всі неправильно зі мною поступили, неправильно повелися. Ми завжди там сваримось, якби, да, виясняємо якісь відношення, щось комусь доказуємо, що от я правий. І его завжди хоче бути праве. І коли ти починаєш бути чесним з собою, то тобі потрібно побачити, а де ти був неправий. Тобі потрібно побачити насправді, які емоції ти відчуваєш. Тобі потрібно зануритись в себе. Значить, перше – це чесність, а друге – це буде відповідальність. Відповідальність е, за своє життя. В мене завжди таке, чомусь в мене завжди таке було по життю, що якщо щось в житті не так, як мене влаштовує, значить я щось неправильно роблю. Так, було таке, що я і звинувачувала інших людей, але паралельно з цим якось я була занадто самокритична. Занадто самокритична. І це якби тут теж такі перекоси, але в кожного своє.
Е, потрібно взяти відповідальність на себе за своє життя і забрати цю всю відповідальність зовнішнього світу. Хтось щось неправильно зробив, хтось вас там обманув, хтось вас там недобре повівся, хтось підставив, хтось там обікрав там, і так далі, хтось на вас там звів якийсь наклеп. Це все неважливо, тому що це все лише дзеркало. Дзеркало, яке висвітлює те, що є в мені. От уявіть, ви дивитесь в дзеркало, і ви бачите себе. Ви бачите там кожен прищ, кож, кожну зморшку. Дзеркало вам просто відбиває те, що є всередині. Якщо рівненьке, гарненьке обличчя, ну, значить не видно ніякого ні прищика, ні зморшки. І так само світ – це є дзеркало. І взявши цю відповідальність, ви починаєте, якщо вас не влаштовує в зовнішньому світі якась е, ситуація, ви дивитесь не в зовнішній світ, ви дивитесь в себе. Е, що в мені спровокувало цю ситуацію? Що я відчуваю, коли я бачу цю ситуацію? От просто є ситуація, замість того, щоб щось комусь доказати, просто скажіть «стоп». От просто скажіть «стоп». Все добре, ідіть розбиратись. Що ви відчуваєте в даній ситуації? Біль, мені е, соромно, мені, е, мене образили, е, а я хотів зробити добре. І тут, коли ви починаєте задавати собі ці питання, а для чого? А для чого? А, що? А для, для чого мені це відчуття? А що я хотів почути? От, наприклад, хтось вам щось погане сказав, і вас це образило. Ви говорите «стоп». І далі собі задаєте питання. Що я відчуваю? Я відчуваю образу. Чому? Тому що на мене сказали так і так. А чому на мене так сказали? Через що? Значить, ну, була вчинена якась дія. Тому що я зробив так і так. Подивіться на цю ситуацію зі свого боку і на ситуацію з людини, ем, зі, зі сторони людини. Так, а я зробив так, не та, так і так. А по відношенню до тієї людини, можливо, дійсно це було якось не так. Ага, не так зробив. А чому я так зробив? Ну, бо я хотів як краще. А для кого ти хотів як краще? І в результаті виходить, що для себе. Ага, значить, я егоїст, наприклад. Або е, я хотів отримати якусь вигоду. Ага, значить, я не хотів як краще для тієї людини, а я хотів отримати якусь вигоду.
Або, наприклад, просто поспостерігайте за собою, як ви реагуєте там, на якісь дорогі речі, ті, що є в інших людей, на якісь дорогі автомобілі, на тих людей, там, можливо, які, там, ну, якщо ви чоловік, там, подивіться на чоловіків, там, можливо, яка з ним жінка, там, чи доглянута, чи там, гарно одягнена. Якщо ви жінка, подивіться там, на інших жінок, як ви себе відчуваєте, чи ви зрівнюєте, а що ви відчуваєте при цьому, коли ви себе з нею зрівнюєте? Ага, я якась недостатня, а чому? Тому що, так, було порівняння, в дитинстві було порівняння, а хто мені сказав, що я така? Тобто ви побачите, що це все нав'язано. І ви побачите, а що я відчуваю по відношенню до цієї жінки? А я відчуваю до неї заздрість. Ага, то я ще вмію заздрити. Добре, йдемо далі. Трапилась, наприклад, там у вас якась подія. І ви ходите, ну, якась неприємна ситуація, так, і ви ходите такий засмучений, там думаєте, що робити, а тут там трапляє, ну, якби зустрічається там якась людина, ви починаєте з нею розмовляти, а в неї навпаки, якби все добре, так? І, і, ви, і у вас знову якесь неприємне відчуття. А що це за відчуття? Ага, а чого в мене трапилося, в неї не трапилось? Ви відловлюєте свою думку. Ага, це значить, що я хочу, щоб в мене було краще, ніж в них. Так? Тобто, ну, а зараз в мене гірше. Це знову ж таки і заздрість, і ще плюс до того, щоб якась, ну, типу, не, не месть, та, а там, не, не помста, а щось таке. Ну, тобто, оці от різні відчуття. І виявляється, ага, то я хочу, щоб в людей було або так само, як в мене, або ще гірше, щоб на фоні них е, якби виглядати краще. І его завжди хоче бути краще, его завжди хоче бути справедливіше і чес, чесніше. Або розберіть якусь ситуацію, чи там, да, трапляється якась ситуація. І знову ж таки, е, як поступають інші люди. І, можливо, там хтось поступив справедливо, а ви кажете, та ні, давай лучше там якось там щось там намутим, змахлюємо, та і так нормально. А чому? Ну, тобто, ви вже тут не поступаєте нечесно, а потім ви е, думаєте, а чого ж світ зі мною нечесно поступає? Ага, того, що я нечесно поступав. Вот вам і віддзеркалення. І по таких маленьких-маленьких шматочках ви просто починаєте пізнавати себе як людину. Ви починаєте пізнавати своє его, свою его-особистість. І це, я вам скажу, болючий процес. Болючий. Тому що коли Ти все життя живеш і думаєш, що ти такий добрий, що ти хочеш всім тільки допомогти і е, все робиш тільки для блага інших, і не помічаєш тих негативних, деструктивних е, ситуацій, які є в тобі, а думаєш, що люди тебе не розуміють, що люди на тебе наговорюють, що люди е, там якось тебе не сприймають, що вони якось, ну, незрозуміло, як до тебе поводяться, і вони винні в тому, ти їх звинувачуєш, замість того, щоб подивитися в себе. І тобі боляче від того, що так, вони були праві. Що вони тобі просто як дзеркало віддзеркалювали, вони тебе прямо носиком тикали. Подивись, подивись. Ти ні, я не такий, ні, ви мене не зрозуміли, ні, ви, я, я зовсім не те хотів показати. І коли ти розпізнаєш оце его, коли ти бачиш, що ось воно, і коли ти бачиш, що ось яка я була, і це настільки боляче, потім з'являється чувство провини, що ой, а я ж така, а я думала, що я не така. Потім з'являється жалість до себе. Потім, ну, тобто різні такі, різні ситуації. В кожного вони різні, в когось більші, в когось менші, в залежності, певно, і від віку, в залежності і від рівня свідомості, яка завантажилась сюди, щоб оце все прожити. Але я відразу скажу, в кого, ем, якщо ви багато всього розкопуєте, якщо ви багато всього в собі бачите нав'язаного, це говорить про е, великий потенціал е, ваш внутрішній. Тобто саме в цьому втіленні, саме е, в цій е, голограмі Абсолют хоче прожити саме якийсь е, більший, грандіозніший, да, якийсь досвід, тобто відкрити більше потенціалу. Тобто, чим більше потенціалу якби взагалі у вас є в житті, в вашій реальності, тим важче вам було заснути, і тим більше у вас різних може бути там проблем, деструктивних програм, там ця програма жертовності. Тому не лякайтесь того, що у вас багато всього розкопується. Навпаки, віднесіться до цього як до гри. І коли ви будете бачити ці всі свої якісь програми, ці всі, скажімо, те, що вам звич... ну, зазвичай людині могло б не сподобатись, его, его не буде подобатись те, що ви це все бачите, і те, що ви це все розкопуєте, і воно буде намагатися оправдати себе там в тій чи іншій ситуації.
е, якось вивести там раціонально, пояснити е, самому ж собі, самому ж собі. Але просто, щоб оце все скоротити цей весь шлях, просто дивіться, як то кажуть, правді в вічі. І просто приймайте, що все як є. Так, я така, так, я це робила, так, я такою була, так, так, так. І у вас будуть литися сльози, ви будете ридати, але це піднімається програма на очищення. Це все відбувається, зміни всередині, і вони відбуваються через оце очищення. Ви можете зівати, ви можете чихати, ви можете, ем, там, я не знаю, <laughs> там, мурашками вас може кидати. Е, і це все нормально, це все проходять процеси очищення. Тобто, підсумуємо, перше, це потрібно взяти відповідальність на себе, забрати увагу зовнішнього світу на себе. Ніхто ні в чому не винен. Ніхто абсолютно. І ніколи не був. Це все ваша реальність, це все ваше творіння, це все ваша проекція. Ваша проекція ваших внутрішніх станів. Тепер вам їх треба побачити, це все дзеркало. Взяти відповідальність і бути чесним перед собою. Почнемо з цього, а далі буде далі. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Ще більше цікавої інформації, пробуджуючої інформації знаходиться в моєму telegram-каналі. Посилання я залишу в описі під відео. Приєднуйтесь і легкого вам пробудження. До наступного відео. Пока!